Дівчата, хочу розвіяти міф про те, що жінки довго збираються. Я завжди чекаю свого чоловіка, коли ми кудись їдемо. Завжди. Він там підкачує колеса, набирає пляшку води в криниці, там ще десь в туалет сходити, там ще десь до свиней в сараї заглянути. А мені що? <laughs> Губки підмалювала і вже красавішна. І Олег ще лиш тільки виїжджає, а Альона вже встигла тут натупцюватися на цьому порозі. Ми їдемо в Бершадь. Хто має час, поїхали з нами. Так, привіт-привіт, друзі, Петрук Агенція в ефірі. Як бачите, моє таксі вже подано. Фійосик мене випроважає. О Боже, о Боже, а ну посваріться, посоромте мене там в коментарях за оце. Це жах. Як вам, до речі, наш фійосик? Підріс? Да? Подивіться, який худий, але сподіваюся, як казала моя бабка, були б кістки й шкура, а сало наросте. Тобі щось не здається, що я погарячилася і вділа ще цю тілогрейку? Друзі, давайте зараз 2 секунди я скину з себе цю, як це, <laughs> шкіру кобри <laughs> і вам розкажу, куди ми і чого ми їдемо. Так, в хаті була до обіду, в хаті холодно, та я щось так навдягалася, що вже і запріла, але трохи розгрузилася, і ми їдемо вже нашим селом на Бершадь. Отже, чого ми їдемо, друзі? В принципі, все по накатаній. Це ой, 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 ви теж бачите цю красоту. Ой, Масічка, де ти взявся? Лялюсік такий хороший, іди до діток своїх. Ми їдемо в ветаптеку, тому що сьогодні ми їдемо також далі після ветаптеки до Тані за бройлерами. Будемо брати вже добові бройлери. Зараз тепло. М'ясо нам, скажімо так, не терміново треба, не на якусь там конкретну дату. Тому беремо добових і будемо собі їх підрощувати. В ветаптеку нам потрібно взяти корм, взяти аптечку, взяти підкислювач, тому що обов'язково підкислювач даємо, коли літо, коли жара. І треба взяти вакцину. Ой, а коробочка є на вакцину? І треба взяти вакцину нашим кроликам, бо їм, якого це, 21 числа був місяць, і треба вже зробити їм вакцину. Ми беремо Лапіумун Гем3, вона робиться там одна.
Від міксоматозу і від геморагічки. Наче, ну, старшим її робили, то наче тьфу-тьфу-тьфу, все нормально, будем так і далі на цій вакцині вести наших кроликів. Ну і, в принципі, ще в нас там є один гештальт, це в мами Ліди, Олегової мами моєї свекрухи, день народження завтра. Скільки це мамі років? 4, 74. Бо Олегові 54, мамі 74. Завтра в мами день народження. Ну, навіть не знаю, що ми маємо їй там купити, що людині в такому віці, крім уваги, треба і крім здоров'я, але не знаю. Ми завжди її, вторік ми подарували їй телефон на день народження, бо в неї щось там були проблеми з телефоном. То ми подарували їй телефон, а в цьому році не знаю, може щось таке з продуктів, бо ж знаєте, як ці люди, вони ж у всьому себе обмежують, вони все собі жаліють. То, скоріше всього, що вона в нас там щось любить, якихось смаколиків, то може щось їй такого смаколика якогось купимо. Ну, в принципі, і все. Ніяк. А, хліба нам ще треба, бо в нас немає хліба. В принципі, і все. Це поїздка за бройлерами, скажімо так. Останній день весни, у Бершаді людно. Бершадь живе, гуляє. Сьогодні останній дзвоник святкується у школах. Ми вже були в ветаптеці, купили корм, купили випойку, купили підкислювач і вакцину. Зараз йдемо до магазину «Аврора». А ти мені скажи, а чому ми пішли в цей край? Що тут у «Аврори» нема? <laughs> Хоч би пішли. Ні, ми, навірно, вернемося. А, пішли, сходимо в Шик і Блиск, спитаємося.
Так, ти йди в Шик і Блиск, а я піду до вас, спитаю за того стартера.
Ага. Ну, в кожного свої якісь справи. Все, я йду в Шик і Блиск, тому що, дивіться, там якщо на день народження скупляєшся на 500 гривень, то кидають тобі бонусні 100 балів на картку. І їх треба протягом місяця щось там, ну, щось там на них взяти, обналічити. От я йду зараз спитаюся, що це там на них можна взяти. Яся замовила гель для душу. Зараз піду. А тоді підемо сходимо в нову Аврору. У нас відкрилася ще одна Аврора.
Пішли. Отже, кілька нехитрих маніпуляцій, тільки щоб телефон був, і велика банька гелю для душу. Фа у нас в кармані. Дякуємо мережі «Шик і Блиск». Будемо, так як Олік каже, Осіка будемо мити. Тобто, дівчатка, хлопчики, ви зрозуміли, що якщо ви в свій день народження скупляєтеся у будь-якому магазині мережі «Шик і Блиск» на суму 500 гривень, вам повертається 100 гривень кешбеку, який ви можете при наступній своїй якійсь покупці просто їх обналічити. От 99 гривень фа. Все, дякуємо мережі. Так, для місцевих навпроти готелю у нас відкрився ще один магазин «Аврора». І ми йдемо зараз туди подивитися. Може, ми щось там виберемо для нашої мами на подарунок. Ось тут він знаходиться, колись тут був банк, тоді ще якийсь був магазин. А зараз це мультимаркет «Аврора». Ой, як приємно, український прапор. І ми йдемо розглядати, зирити. Так, на годиннику без 15 6, друзі, на дворі спека. Ми вже оббігали Аврору, Люксмаркет і зазвичай дуже давно вже не лікувала свою печію. А нонче лікувати печію дорого, подорожало на 4 гривні, <laughs> на 4 гривні, врахуйте. Було 24,50, зараз 28,50. Тобто хворіти стало нонче <laughs> дорого. І ми їдемо до Танюші за нашими біляшиками. Вони вже, мабуть, приїхали. Заберемо і будемо їхати додому, бо хочу ще сьогодні на городу ввечері побігти. Розпаковку вже зроблю вам вдома. Покупки в основному стосувалися такі, знаєте, впрок. Взяла мішечок солі, там вам покажу, 5 кілограм, взяла олії, взяла оцету, взяла приправів різних, бо, знаєте, день за днем, а консервація, скажімо так, не за горами. А ми ще зараз заїдемо на заправку, візьмемо бензину, бо, ну що, і в косу треба, і так, щоб вдома треба, щоб якась десь літра бензину перебігала. То ми їдемо, ще заїдемо на заправку. Отже, друзі, буквально кілька кілометрів, і ми В'їжджаємо в доволі таке гарне село в нашій Бершадській громаді, таке розвинене село, багате село, в якому працюють і живуть дуже такі, ну, трудолюбиві люди, скажімо так, підприємливі люди, де кожна сім'я, кожна родина, кожен рід, вони чимось займаються. Вони, скажімо так, ніколи не сидять без роботи і не плачуть, що в них немає грошей, і що життя важке, і життя несправедливе до них. Вони всі працюють. У нас тут є знайомі, коли у нас був магазин, ми їздили сюди по домашню ковбасу, взагалі по різні вироби. І домашня ковбаса, і така копчена ковбаса, і паштети дуже смачні вони виробляли, і м'ясо копчене, і печені такі смачні вироби у них були, ковбаси з печі, пам'ятаєш, такі запечені ми брали круглі. Тобто дуже багато людей в цьому селі чимось займаються, дуже вони такі роботящі люди. І село гарне, на семінарі в школі Вітівській колись була, на концерті була, дітей возили на фестиваль сюди. Ну, в общем, гарне, гарне таке село і гарні люди. Ну, одна Таня тільки ця, що ми в неї роками вже беремо ці курчата, чого тільки вартує. Дуже така добра людина, чуйна людина, завжди підкаже, завжди допоможе, завжди виручить. Ось зараз ми теж їдемо <laughs> до неї без грошей, але вона нам завжди довіряє і завжди знає, що ми, якщо ми сказали, що ми, наприклад, у вівторок буде заробітна плата, і ми вівторок увечері перекинемо, то це закон, все. Це, ну, хіба що, не знаю, світ розколиться на двоє і щось трапиться, що ми не дотримаємося слова. Тому тут завжди Таня нас слухає, завжди без проблем. Отакі справи, друзі. Я не буду вам знімати, бо я не питала дозволу, чи можна це робити. Тому повірте тільки, <laughs> скажімо так, повірте на слово нам. А курчат ви почуєте <laughs> вже в машині, як ми будемо їхати назад. Все тоді. Це вам відео, друзі, так швидко дивитися. А нам оце цього все позбирати по всіх магазинах було не дуже то і швидко. Ми зараз знімемо вам ще розпаковку, я покажу вам, зорієнтую по цінах, там, що ми там купили.
А уже вакцинацію кроликів і то, як ми випускаємо наших бройлерят, я вже вам знімати не буду. У нас є такі відео схожі на нашому каналі. Ви собі їх просто подивитеся, якщо вам це цікаво. Телефон Тані стосовно бройлерів я залишу вам під відео. Якщо хтось буде мати бажання, то можете собі до Тані зателефонувати і замовити.
Які красиві.
О, мій Вівіна, о, Вівінка, Вівінка. Так, зразу кажу, дивіться, бройлерів 30 штук. Ми не брали їх уже в партії такі, які ми беремо там, допустимо, на продаж, тому що ми взяли їх для того, щоб погодувати і мати їсти. Ну, я вам казала вже в одному з відео, що в нас тут на кінець місяця намічається один гешефт. Тому взяли просто їх для того, щоб мати собі якийсь кусочок м'яса на мангалі там зжарити. Так, взяли кліносан ще, клітки сьогодні треба продезінфікувати. <clears throat> Взяли їм корм ось такий повнораціонний, взяли підкислювач, ось такий будемо додавати йому воду обов'язково. Так, хотіла, казала вам, що покажу ще сіль, взяла на закрутки. Ось така, дивіться, 5 кілограм, 78 гривень. Що кому там треба, то можете взяти. А ось подарунок від мережі Шик і Блиск.
Оліка мити.
А ото чек, то не мій чек.
Ні, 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 то не нічого.
Все, і пішли, я вам покажу ще, що купила. Друзі, ви знаєте, що <clears throat> магазин «Аврора» це для людей з слабкою психікою, туди бажано не заходити, правда?
Угу.
А що, не правда?
Да.
Ну от скажи, ну це ж правда. Що в кого, ну, хто не вміє тримати себе в руках і хто не вміє, скажімо так, купляти строго по списку, туди краще в цей магазин не заходити.
100%.
Ну і ми в тому числі. Так, але ну, все ж треба, правда? Кульочки, пакетики треба. Рукав для запікання треба. Ножі у мене немає всі. <clears throat> Ну, поламалися. Ну, то що я зроблю?
Да. Лампочку треба, це я власне за нею і зайшов.
Лампочку бройлерятам треба. Ножі на кухні треба. Так, це не з... Це вже я показувала. Це теж бройлерятам треба, ну це в ветаптеці куплялося, це просто в цьому пакеті. Дальше. Дальше, дальше. Посуду мити треба. Кава мамі таку взяли, бо вона ж ну, не п'є такої цієї звичайної розчинної. Взяли таку із індійського цикорію з чорницями, хай попробує. Треба. Дальше. Лаврове листя треба.
Станки бритися треба. Носки мамі взяла, бо вона ніколи в житті собі носків не купить. В неї все завжди п'ятами доверху, шиті, перешиті, штопані, перештопані. Треба. Різних приправів тут її набрало. Треба. І того оце треба вийшло на 333 гривні. Рівно 333. Три трійочки. Треба. Отак. Оце треба. Далі взяла сиру, бо хочу сирника. От він мені пахне вже, мабуть, другий тиждень той сирник. І хочу сирника, і хочу вареників з сиром. Сирники. І якщо вареники з сиром, то борошно. Я вже вам казала, що борошно я купую. Ну, кава це само собою обов'язково. Губки само собою. Взяла лінгвіні, ми їх дуже любимо. Що таке лінгвіні? Лінгвіні це такі, як шпагеті, такі приплюснуті. Приплюснуті, не кругленькі, а приплюснуті. Оце лінгвіні. Дуже їх любимо, ці лінгвіні. Бублики, ми ж солодкого не їмо. Ну, якщо їмо, то і понятно, що треба це. Взяла буханку хліба Олегові, бо хліба в нас немає. Взяла шматочок сиру до кави. Бачите, бройлерята ще лиш тільки привезли, ще колись там виростуть. А, взяла на суп крила, чи що це таке, чорт його знає. Що це таке? Крило охолоджене по 87 гривень. Взяла два сирки до супу молочного. Капуста дуже величезна в люксмаркеті. І ціна на капусту зараз 14,90. Ця капустина зайшла 22 гривні. Так, взяла сметанку, взяла пачку масла, взяла дві пляшки оцету. На оцет зараз теж скидка є, він щось там по 13 з чимось гривень. Так що хто там хоче собі на майбутнє, візьміть. Взяла пляшку олії, бо Олег іноді я йому роблю, дозволяю майонез. Взяла. Взяла кефір для панкейків. На щось взяла помідору, ну, не знаю, раз брали, десь загубилася там у тому холодильникові, згнила, викинула, другий раз взяла, згнила, викинула. Так, у люксмаркеті взяла ще приправів різних, там коріандрів цілий, коріандр меляний. Взяла макарону, хай буде на всякий случай, може десь робочий якийсь вигулькнуть. І оце для лінтяїв, таких як я, взяла молодої картоплі. Дівчата, так, так обідно. Картопля молода, йо-майо, вона ж молода, а я ж то вже не молода і вже ж не буду більше молода.
Ай, ладно, картопля молода, ціна 48,90. Тут на 63 гривні. От і все, дівчатка. От і все, в принципі. І за це все 798 гривень. Поняли? Тому, мамочко, не питай мене, де гроші. Не питай. Я розумію, що половину з цього ти б мені сказала, це розкіш, без цього можна обійтися. То а нащо тоді жити на світі? От нащо жити на світі, як не з'їсти того сирника, як не зробити того салату з капусти, як не зварити того супу якогось, кинути туди кусочок м'ясу. Ну, то тоді нащо жити на світі? Не треба. Все, друзі, вакцина наша нагрівається. Поки ми їхали, вона була в термобоксі. Зараз я її достала. Ідемо колияти, як Яся наша в дитинстві казала, колияти. Я не люблю, коли мене колиять. Ідемо колияти наших зайців. А вам закидаю відео, монтую. Гарного перегляду і пока-пока.